Вітаю вас на моєму каналі, друзі. Ну що, е, я просто впевнений, що у всіх, хто е, хоч якусь, хоч чуть-чуть займається е, вирощуванням розсади, всі огородники, тепличники, дачники, ті е, зіштовхуються з такою проблемою, ну не проблемою, а бажанням, е, щоб виростити якомога більше розсади і при цьому як, як менше, щоб було затрат електроенергії, там, тепла, якщо хтось топить. Ну і ми теж не виключення. Хоч і в нас не одна теплиця, ось оця теплиця взагалі зимова, тут де, де ми топимо, але все одно, оскільки ми вирощуємо розсаду на продаж, то, то теж стараємося на, напхати в цю тепличку, щоб, ну, як кажуть, як можна мінімізувати всі оті затрати, щоб як можна менше було затрат на, на вирощування розсади. І сьогодні я хочу вам розказати, як ми вирощуємо, ну, на, на продаж. На продаж розсаду перцю вирощуємо, ну, декілька тисяч. І, і при цьому ну, місця до, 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 до певного моменту воно займає не дуже багато. Тому ось і хочу показати, ось дивіться, ну, все це в теплиці, звісно, но ось так сіємо, ось в такі стакани. Сіємо, зразу скажу вам, густо, дуже густо. Ось приблизно ось так, як, як посаджені оці томати. Ось дивіться, тут їх дуже багато, мабуть, до сотні. От так і, і перець сієм дуже густо, щоб потім, щоб потім його перепікірувати. Ну, зразу ж постане питання, а як же чорна ножка? Друзі, чорна ножка, вона ж виникає не просто так. Якщо у вас е, стаканчик чи якась ємність е, добре, ну, або свіжа, або оброблена, що на ній немає грибкової там тих палички, спорів, е, земля нормально оброблена. Якщо ви посієте нормальне насіння, і потім будете за ним е, добре доглядати, то я вам скажу, ніякої чорної ножки абсолютно не буде. Хоча бувають такі випадки, я вам чесно скажу, нам колись сусідка дала прямо в такій е, невеликій ємності, і там, там було е, гіркий, гіркий перець, чи гострий, як правильніше сказати. Його там було скільки, і, і був і в температурі такій, що не дуже, і ніяка чорна ножка не напала. Ну, бувають такі випадки. Але в основному ось просто соблюдати оці такі норми для вирощування, і це ж, це ж не назавжди, це приблизно на місяць. От таким способом ви місяць можете, ну це я не для того, щоб ви е, <laughs> насіяли скільки перцю. Якщо ви для себе вирощуєте, ви ж можете е, в один стаканчик насіяти перцю, в другий там томатів якихось, в третій е, баклажанів чи ще що, може там, де ви там на вікнові, може, вирощуєте, чи ще на чому, щоб просто займало менше міста. От ми таким способом, ось, казалось би, тут е, не, не дуже багато, аби, аби ми сіяли по, поодиночні, так як сіємо у тому, так це б зайняло дуже, дуже, дуже багато місця. А так ось місяць ми практично економимо. Ну, єдине, що для того, щоб перець краще сходив, та й не тільки перець, я вам взагалі хочу сказати, для, для любих овочів, ось у нас в теплиці, хоч тут і в теплиці тепло, але все-таки е, тепла простиня. Вона зовсім е, споживає мало електроенергії тут на одне-два положення. Зараз її, от так як рукою я держу, приблизно така, як моя рука, десь, десь вона е, така тілесна температура, але гріє вона знизу. Це дуже важливо, взагалі це дуже важливо для вирощування розсади. От е, е, скільки, скільки в кого які теплиці, і в нас теплиця раніше була ось тут, що лежак знизу, коли е, тепло знизу, навіть коли зверху температура там і, і не дуже висока, але земля нормально прогрівається, це для вирощування розсади дуже й дуже важливо. Вона тоді не витягується, вона стає така більш корінаста, кріпка, і, і в свою ж чергу корінь добре розвивається і гарно росте. Так що, отак, якщо щось там, може, яка у вас грілка є, чи ще що-небудь, невелику, небагато міста, висаджуйте, і практично місяць, ось ви можете так Зекономити на теплові, на електроенергії. Ну, що ми будемо? Будемо вже якраз самий час висівати перець для того, щоб потім його висаджувати у відкритий ґрунт. Ну, розсаду. Саме приблизно, е, так, ну, сьогодні в нас двадцять, двадцять сьоме лютого. Ну, ролик вийде трошки пізніше. Ну, е, сіятимемо ми, ну, сьогодні, завтра, двадцять сьоме, двадцять восьме лютого. Досіємо, що ми? Це вже, це вже ми ось посіяли. Посіяли ми в основному ті перці, які ми вже, е, ну, на, наші стабільні, що ми ви, ви, висіваємо. Е, що там у нас? Луміна, польот, е, яблучний спас.
Яблучний спас.
Ну і, і все, мабуть. Да? Це, це ті, що ми висіваємо стабільно. Чому віддаємо їм перевагу? Тому що я вже говорив, що ранні сорти перцю, вони встигають, вони е, добре і на фарширування, і на салат, е, більш такі красиві, більш масивні, більш е, товстостінні перці, вони ж поспінуть практично вже вам пошти на осінь. Тому е, дійсно їх можна садити, але ми практикуємо небагато, так, е, для себе і, і вам рекомендую. Тому ось теж для себе будемо пробувати, щоб для відкритого ґрунту посадимо ще гібрид кубіста. Ну, описано, не, не буду вам читати, які, тому я, я завжди кажу, що поки я не побачу, поки я не попробую, я вам покажу вже, коли воно буде на кущі, як виростем, і я вам розкажу, які вони прекрасні. Ну, ось іще Деметра гібрид. Оце два гібрида будемо пробувати. Завжди треба пробувати щось нове. Е, ну, оці ось перець Леся ще будемо садити. Перець Леся, е, а чому ми не посадили цю?
Посіяли вже.
Посі... Да. Перець, ще перець Леся. Перець Леся теж конусоподібний, такий красивенний перчик. Це червоний і ще ось жовтий. Теж будемо пробувати. І що в нас тут? Червона лопата якийсь, не пробували ми ще. І золота бочка. Це якісь аматорські сорти. Теж треба щось нове, треба пробувати, може знайдемо ще щось нове. Будемо висівати також бібо.
Гіркий перець, скажи.
А, за гіркий перець. Так, і гіркий перець теж. Гіркого перцю ми садимо багато. Е, оцього, оцей у нас, він практично замість квітів.
І навіть, навіть хто бачив уже наші відео, <laughs> то, то е, даже, е, ну, просили, просили насіння, е, щоб, щоб ми вислали. Е, Тому що кажуть, ну, ну просто як квіти. Ну, вони справді е, гарно. М- Мало того, що він дійсно, от він справді гострий, там однієї перчинки можна, за, якщо маринувати, всю баночку там вам е, за, загірчити. Ну, а от такі, як оце ось халапеньо і угорський жовтий, це більше для, е, для об'єму, ну, для того, щоб, е, ну, для об'єму, так як воно є, щоб, да, щоб солити там е, чи маринувати.
Квасити в баночку.
Е, Ці е, два, два перці ми висаджували, е, при, прекрасні перці. Ну і ще оце ось язик дракона, це він похожий на український гіркий, теж такі стрючки длинненькі, червоні. Оце те, що будемо будем уже висаджувати із, із перців. І ось те, що в нас ми вже висадили перець, забув вам показати, було в нас відео, як ми висаджуємо. До речі, я, я не показую, як ми е, сіємо перець, тому що вже неодноразово розказували, і ось оце відео було. Теж ми розказували, як ми його сіємо, щоб гарно сходило. Це той перець, який ми е, посіяли для себе в теплицю, щоб, щоб висадити в теплицю. Оце вже, ось його вже скоро треба буде пікірувати. І на початку квітня все буде добре. Висадимо. Тут у нас луміна, польот і ось той перець, який, якщо ви не дивились відео, то може подивіться, що ми прямо з перчини, скупленого з магазину, що я розрізав і прямо з перчини посіяв цей перець, він прекрасно ось він зійшов. Ну, що далі вийде, я не знаю. <laughs> Одне діло в розсаді виростить, а друге діло подивитися, що там воно вродить, який буде результат. Ну, оце, друзі, про те, про те, що, що дійсно на чому, на чому можна зекономити, як посадити і багато, і щоб місяць, хоча б місяць, оце все діло протягнути, щоб менше у вас йшло електроенергії там чи тепла. Про це ось хотів я і розказати. Ну, ось, до речі, ось теж бачите, у нас посаджений тут томати, ось дивіться, вони прекрасні, ось треба буде вже пікірувати. Ну, вони ж уже місяць ми все-таки зекономили. Не, от представте собі, аби все оце було розсаджено, скільки б це треба було місця.
щоб усе розпікірувати. Все воно якраз устигнеться.
Про баклажани.
Баклажани, так, баклажани ще будемо висівати теж для відкритого ґрунта. Для себе ми зовсім небагато посадили бібо. Ми любимо, любимо цей баклажан. І стандартні, ви знаєте, от уже перепробували вже скільки сортів, яких я не дивлюся, от на картинках, ну, ну такі, такі гарнюні. А від, від алмаза, от скільки те, от такий більш-менш стандартний.
Та просто його люди на базарі люблять цей розсаду.
Да, і, і люди чогось його от більше полюбляють оцей сорт, так що на, на продаж будемо садити. Бібо теж, теж хто, хто любить білі гібрид, і алмаз. Ну і тут ось декілька теж, теж нових, ну хочеться щось весь час, щось, щось хочеться попробувати. Ось гібрид Галіне, не можу нічого розказати про нього. Прадо ранній теж. Що тут у нас? Чемодан С Ш А. Ну, це все такі частні колекції. І ось вислала мені підписчиця теж якісь баклажани, просто підписані баклажани длинні, без гіркоти, ну і ранні. <laughs> Ну, будемо, попробуємо. Ну, і це тут філімон остався, я вам скажу, садили ми філімон. Е, плоди тут написано, що кілограм, півтора кілограма. Ну, ну, ну не знаю, не те, що кілограм. <laughs> І пів кілограма не було, і взагалі, ну, чогось не сподобалося. Так що, мабуть, то вони так підколені до того, висаджувати не будемо. Ну що, друзі, отак. Більш-менш розказав вам, ну, саме головний посил був у тому, що донести до вас, як можна зекономити. Садіть, садіть зразу, не, не дуже бійтеся чорної ножки. Головне, ясно, що якщо ви посадите чи посієте насіння у невелику ємність, і буде холодно і сиро, от тоді нападе чорна ножка. В нормальних умовах, ну, на, на всяк випадок теж поливаємо е, водичка розовенька, така розовенька, справді, розведена марганцем, і поливаємо для того, щоб обеззаразити. Ну, або є такий препарат Превікур, теж, теж можна для того, щоб не нападала чорна ножка. Ну, а взагалі в нормальних умовах ніяка чорна ножка не нападе, і ви зекономите місяць, місяць тепла, оцього світла, можете виростити як можна більше овочів. Тому не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Всього вам доброго.